Вітаю вас на своєму каналі. Нарешті я вам знімаю відео про мої волотисті гортензії. Одразу кажу, що цей сезон для них важкий, в мене не вистачає часу приділяти їм стільки уваги, скільки вони б заслуговували. Подивіться, який мій лайм лайт сьогодні, як він виглядає. Він тільки-тільки починає квітувати, бо в нас на ділянці взагалі все пізніше, ніж у інших починає квітувати, бо ми у кінці села, поряд поля і лісопосадка. І ось так зараз воно все виглядає. Ну і, звичайно ж, яка у нас була весна, і два рази були ці приморозки. Тому я дуже задоволена, що цього року мій лайм лайт теж буде квітувати. Зараз я вам покажу, як він виглядав в цей час у минулому році.
Так виглядає зараз мої гортензії на 22 липня 2024 року.
Пам'ятаєте, поряд на цій клумбі в минулому році я висаджувала ванілу фрайс. Вона теж не дуже після зими виходила, дуже погано наростала. І суцвіття цього року геть зовсім не схожі на себе, маленькі, дрібні. Але сподіваюся, що наступного року вона укоріниться, гарно наросте коренева і вона покаже себе у всій красі. Як ви бачите, у нас тут небо затягнуте. Починається такий дрібний дощик. 2 дні у нас грози, зливи. І гортензії мої, я так думаю, що вони вже перезволожені. В минулому році я висаджувала ці гортензії у відкритий ґрунт з горщиків. І в цьому році я саджала сюди металіку. Давайте я про кожну окремо розповім і покажу, але мені геть не подобається, як вони цього року розвиваються. Це пінкі-вінкі. І в неї тільки одне суцвіття, інше зовсім дрібне. Не знаю, чи буде воно розвиватися чи ні. Дуже сильно нападає на них кліщ цього року. Я обробляю, але спека стоїть така, і потім ідуть дощі, і я не знаю. Я, звичайно ж, роблю обробки, але я бачу, що їм некомфортно. Це моя фрамбоєзіне. Вона теж не показує себе так, як мала бути виглядати. Одне тільки суцвіття, дуже погано розвивається. І не знаю, чи щось я не так роблю. Ну, коротше, я дуже сподіваюся, що наступного року у нас буде готова вже ділянка, і я зможу пересадити ці гортензії на інше місце. Може, тут їм забагато сонця, і вони тому себе так не дуже почувають. Ну, а про цю квіточку ви ніколи не здогадаєтесь, що це. Це металіка, яку я купляла цього року і саджала. Ось така вона дрібна, дуже сильно її поїв кліщ.
Не знаю, чи вона зможе пережити зиму, але, якщо пам'ятаєте, в минулому відео я зрізала одну гілочку і наживцювала. І скажу наперед, що в мене ці два живці вкорінилися. Про живці я вам розповім трохи далі. Це гортензія Bonfire, наче і пагони такі міцні, наче і зелені, але я не бачу квітів. Може, щось і сформується далі, але дуже-дуже сумніваюся. Минулому році він також в мене не квітував, тому що це був дуже маленький саджанець. І я не знаю взагалі, коли починаю так проявляти свої ознаки саджанці, може на третій-четвертий рік будемо чекати. Ця бідолашна гортензія – це гортензія Проміс. Вона відростала з землі, бо верхні пагони геть були померші. Тому цього року я навіть не сподіваюся побачити її квітування. Дуже хочу, щоб вона просто перезимувала. І тоді наступного року ми будемо її активно підживлювати, не тільки її. І я сподіваюся, що вони мені подарують свої квіточки. Ця гортензія, така красунечка, це Гаррі Сувенір. І вона в мене в минулому році росла у горщику, потім я її пересадила у відкритий ґрунт, і вона краще за всіх перезимувала. Але поки що я суцвіття не бачу. Може, щось і буде далі. Але поки що вона тільки таким кущиком росте. Починається дощик, тому хочу швиденько показати вам. Це гортензія Вімс Ред. Я її саджала 2 роки тому тут. Сонечко з тієї сторони попадає на неї. Тому думаю, що сонці їй немає такого прям дефіциту. Але квітує вона <laughs> тільки на 3 пагонах. Інші ось такі міцні, зелененькі, але без квіток. І ось така красунечка. Бачите, тут є і фертильні, і стерильні квіточки. І, знаєте, я так зрозуміла, що мені не дуже подобаються такі волотисті гортензії. Мені більше подобаються, коли суцвіття такі набиті. Тому думаю, що це буде моя перша і єдина поки що. Не знаю, як в майбутньому моє ставлення зміниться. Але поки що це буде єдина така гортензія, яка не повного такого прям заповнення суцвіття. Ну, а тепер покажу вам на цій клумбі волотисті гортензії. Тут в мене ростуть ті, що раніше теж росли у горщиках. Їх я теж в минулому році сюди пересаджувала. Якщо я правильно записала, то ця гортензія називається Silver Dollar.
Він так вже гарно розкривається. І поки що це ось таке квітування. Кущик достатньо високий, пагони гарно тримаються. В нас були 2 дні такі зливи і вітер. І дивіться, як воно гарно себе тримає. На відміну від цього кущика. Це гортензія Pink Diamond. Ось такі суцвіття в неї. Зараз покажу вам ближче. Вона розквітла найперша. Такі от квіточки має. Подивимося, як вона буде восени виглядати, і треба її підв'язати. Похилилися трошки пагони з квітами, але у нас є тут така опора, і на днях <laughs> я обов'язково її підв'яжу. Це гортензія Діамантіно. Цього року він дуже запізнюється з квітуванням. Бачу поки що одне суцвіття і більше немає. Думаю, що цей рік у багатьох такий, як у мене, що через ці приморозки гортензії себе поводять зовсім інакше. В минулому відео я саджала гортензію Skyfall від Mary Plants. Подивіться, яке перше суцвіття. Маленьке, не схоже на себе, але гарна така маленька. Нехай вкорінюється, нехай приживається. І наступного року, думаю, що вона покаже себе. Ну, а тепер покажу вам гортензії в горщиках. Це карликові гортензії. Я теж вам показувала, як я їх пересаджувала. На жаль, в мене цього року вони себе зовсім по-іншому показують. Не так, як мають бути. Я вже розмовляла з продавцем, і вона мене запевняє, що я щось не те роблю з ними. Я згодна, можу щось не те робити, бо цього року в мене дуже багато часу і думок уходять на наше будівництво. Оце Little Fresco. Він геть не схожий на себе, Little Fresco. Не знаю, але думаю, що просто цього року йому не вистачає або живлення, або лікування, або місце йому не підходить. Хоча тут сонечко зранку і до першого дня. Ось така в мене гортензія. Назву я вам показую. Це у нас Little Spooky. Теж я її живцювала. І в мене вкорінилися деякі живці. На жаль, цвітіння цього року я не бачу взагалі. Це гортензія Petite Cherry. Вона почала квітувати вже більше місяця тому. Вже сохнуть суцвіття від спеки, від дощів. У нас дощі заливають, потім виходить сонце, і ось так суцвіття псуються. Я це обов'язково обріжу, як тільки закінчаться дощі, і буду слідкувати за кліщем, бо бачу, що він тут в мене ніяк, я з ним не можу справитися.
Тому буду, напевно, застосовувати важку артилерію. Це Little Lime Punch. От опіки на листочках від сонця. І це мені сказали, що говорить про те, що було недостатньо зволожений ґрунт. Тому ось так гортензія відреагувала на сонечко. Теж вона наче хлорозить, а наче і на кліщ схоже. Не знаю я, зараз подивимося листочки, наче чисті. Суцвіття є, розвиваються дуже повільно, але будемо чекати. А ця красунечка – це Little Lime. Ось такі квіточки, лаймові, такі гарні, малесенькі. Дуже гарний кущик, мені дуже подобається. Треба буде шукати на наступний сезон їм місце, може їм місце не підходить тут, не знаю. Але думаю, ну і я так вважаю, що цей сезон в мене якийсь не дуже вийшов з гортензіями волотистими. Якщо ви пам'ятаєте і дивилися моє відео попереднє про волотисті гортензії, то я живцювала свої гортензії. Зараз вам покажу, як вони виглядають. Ну що, 17 червня 2025 року я вкорінювала, живцювала волотисті гортензії. В мене на каналі є відео. Заходьте в розділ волотисті гортензії, можна подивитися, як це відбувалося. І ось так живці сьогодні, 29 липня 2025 року, виглядають. 18 червня вчора я наживцювала свої волотисті гортензії. Ось так вони в мене в підвалі під фітолампами. Тут у нас зараз 23,4 градуси. І зранку я вже приходила, оприскувала їх. Ось так вони виглядають. Оприскувати я буду по ситуації. Якщо побачу, що листочки сухі, то буду оприскувати. Якщо ні, то не буду їх чіпати. 26 червня 2025 року живці волотистих гортензій, які я нарізала. Вчора робила обробку по листу плантафолом 0,25-30 і фериленом. Дозування робила половину того, що написано по нормі для дорослих рослин. Як бачите, у мене тут навіть є квіточка суцвіття, я його спеціально не зрізала, щоб показати вам, як це відбувається. І ось тут суцвіття, але воно вже псується, бо мені здається, що тут саджанець гниє. Коротше, сьогодні я буду їх розсаджувати по стаканчиках. Якщо вам цікаво, доєднуйтесь. Так, давайте я вам покажу кореневу і покажу пересадку в одного-двох саджанців, щоб не займати вашого часу. Це в мене був Лайм Лайт. Так. Я так розумію, що це вся касета була Лайм Лайт.
Не знайшла я більше ніяких позначень. Отже, це був лайм лайт. Давайте дивіться. Тут вже відпадають листочки. Що у нас тут відбувається? Корінчики є, але на самому дні. Так, у мене закінчилися вже мої стаканчики, всі чорні. Ці я купила ось такі пластикові, зробила отвори внизу і сподіваюся, що йому вистачить цього об'єму. Ґрунт у мене тут нейтральний торф і кислий. І агроперліт. Ось так його саджаємо. Не знаю, чи <laughs> щось вийде, сильно не трамбуємо, чи не вийде. Час покаже. Ось так. І тепер цей живець я в бокс ставлю під кришку поки що. Ну, а тепер давайте просто подивимося, яка тут коренева в інших саджанцях. Обережно. Теж калюс є, маленький, наче корінчики мають бути, але щось вони дуже довго вкорінюються. Так, тепер тут те ж саме. Калюс є, корінчиків нема. Ну, я все одно буду їх розсаджувати в різні стаканчики, для того, щоб вже потім... О, а тут корінчики є. Для того, щоб потім бачити, як наростають чи не наростають корінці у цих саджанців і живців. Це лайм лайт, я нагадаю. О, тут інша справа. Бачите? Якщо у широколистій гортензії корінчики всі, да, на стовбурі утворюються, то тут, я так розумію, <laughs> тільки внизу. Тому можна не робити ось такі довгі живці. Тут взагалі нічого нема, але ж зелененький і в ріст пішов. Щось таке дивне. Я, якщо чесно, думала, що тут вже є корінці. О, тут є корінці. Такі. Так. І тут є корінці. І тут є. І останній, який у нас вже з квіточкою. Зараз подивимося. А ні, тут ще один є. Теж є корінчики. Ось такі. І з квіточкою. Ну, подивіться, з квіточкою взагалі, які корінці має. І це вершинний, бачите, це верхівка була. І як він гарно вкорінюється. А всі оці Які були середні нарізані, то вони не дуже. Зараз подивимося в інших. Я ці пересаджу і обов'язково покажу вам інші гортензії. Посадила я лайм лайт, і оцю киточку я буду зрізати. Дивіться, тут є міжвузля одне і друге, і далі вже квіточка. Тому я роблю зріз отак. Все. Так, наступний бокс. Дивіться, корінчики пішли повітряні у волотистої гортензії. Тут в мене Little Lime, геть все згнило. Одна оця з квіточкою залишилася. Зараз подивимося, що і як тут. А оцей рядочок — це Little Spooky. Ой, щось мені не дуже результати подобаються. Якось у мене в цьому році з широколистами набагато краща ситуація. Ого, дивіться. Жодного листочка, але які корінчики. Це Little Lime. Ось один живець. І тепер Little Spooky. Тут згнив. Дивимося далі. Тут є повітряні корінчики. І подивіться, який ком. Тут теж корінчики, і тут корінчики. І такі тонесенькі, тонесенькі, тонесенькі пагони. Так, тут що? Теж є корінчики і пагони. Тут просто гілочка з корінчиками, але нічого немає. Перезволожила, мабуть, я їх. Вони 2 дні в мене стояли на вулиці, на терасі, але було спекотно. Мабуть, вони там зварилися просто геть. Так, що тут у нас? Тут теж є корінчики. І зараз. О, дивіться. Ого, тут треба буде більший горщик. І саджати аж сюди, щоб ці корінчики теж заглибити. І дивіться, верхівковий такий пагін теж вкорінився. Наступний бокс. Тут у нас Little Fresco, але Little Fresco під питанням. І Cherry. Подивимося, що і як, бо тут, бачите, багато листочків вже такі, які відпадають. Будемо дивитися. Коренево. Так, це у нас Cherry рядочок. Так. Ух ти, яка коренева. І це, бачите, була верхівка. І пішло, і пішло, і гарно. Поки що я так бачу, що верхівки гарно вкорінюються. Хоча я їх не дуже хотіла вкорінювати в цей раз. Так, тут нема нічого. Далі дивимося, що тут. Тут теж геть нема нічого.
Тут вже воно згнило. І ось цей, маю надію, що в нього є корінчики, бо гарно пагінці розвиваються. Так, корінчики є. Дивіться, які манюсінькі такі, гарнюсінькі, манюсінькі. Так, це були чері. А тепер Литл фреско. Що тут у нас? Ух ти, дивіться, теж верхівковий пагін. Раз. Тут міцно сидить. Теж верхівковий пагін. Дивіться, які корінчики. І тут які корінчики. І ви теж помічаєте цю особливість. Принаймні у мене так виходить цього разу. О, тут взагалі, дивіться, який ком. Тут треба вже розділяти їх. От такий пагінець. Тут є навіть маленькі корінчики. І теж верхівочка вкорінена. І верхівочка вкорінена. Так, ну і останній бокс. Тут в мене металіка, Little Punch і наче більше позначок немає ніяких. Ну, тут ситуація краще, я б сказала. Давайте дивитися, що тут у нас. Так, оцей рядочок Little Punch. Дивіться, гарні корінчики. І це, я пам'ятаю, що це я з п'яточкою живцювала. Оці, що з п'яточкою, вони дуже гарно вкорінилися. І ще верхівки оці. Хоча отут є і серединка. Зараз подивимося. Ні, тільки калюс. Маленький-маленький якийсь там є корінчик, але поки що тільки калюс утворився. А з п'яточкою воно дуже гарно вкорінюється, і верхівкові теж. Так, тут. О, дивіться, які корінчики гарні. І це не верхівка, це серединка. Так, що у нас тут? О, і тут теж є корінчики невеличкі, але є. Добре. Ну, а далі це в нас вже, я так розумію, металіка йде. Тому зараз я це все окремо покладу, щоб не переплутати потім.
Так, металіка в мене в ґрунті посаджений цей кущик, з якого я знімала оцю одну гілочку. Він дуже незвично, нестандартно розвивається, і суцвіття зовсім не схоже. Воно дрібне, я вам вже показувала. І подивимося, як будуть ці живці <laughs> розвиватися. Мені дуже цікаво їх довести до дорослого стану, щоб вони заквітли. І я подивилася, ну, яка ж ця металіка, коли вона гарно розвивається. Щось у мене в цьому році волотисті гортензії у відкритому ґрунті, які я саджала минулого року і цього року, дуже погано розвиваються. І я не можу зрозуміти, чому, бо підживлення я роблю однаково усім. О, дивіться, виросли пагон з бруньки міжвузля, яке було заглиблене в землі. Як цікаво. А зверху нічого поки що немає. Ну, напевно, я так і буду саджати його, як він і ріс в землі. Дуже цікаво, я вперше таке бачу. Але і досвіду у мене не так багато з волотистими гортензіями. Минулорічний досвід з коріненням в мене відбувся. А от зберегти ці живці я не змогла. Дивіться, які корінчики. Тому цього року буду дуже-дуже ретельно за ними доглядати, вивчати, як це краще робити. Ось з цього можна штамп виростити, якщо вийде. <laughs> Так. Ой, тут якась іще паличка була. Це вже не металика, точно. Так, де тут паличка випала? Це якась інша вже. Так, знайшла я цю паличку. Це ваніла. Тут три види були. Значить, ось це схоже на ванілу. Подивимося. Ті, що я сумніваюся, буду підписувати з знаком питання. А з металіки одразу видно, що це металіка, бо в неї такі червоні стовбурці. Прикольні. Так, тут ваніла теж вкорінилася. Треба обережно дістати. О, дивіться, і тут корінчики. І тут корінчики можна теж штамп сформувати. Це я вже показувала. Це ваніла теж. Все, будемо саджати. Ну що, пересадила я все, полила. Фітоцид, мікохелп і трошки укорінювачі від живої землі. І оприскала водичку з ізобіоном. Вони трошечки такі пов'явші, але я сподіваюся, що їм стане добре. Їх треба віднести під фітолампи у будинок, бо там температура менша, ніж у нас. У нас сьогодні в тіні 31. Ну, ось таке в мене вийшло відео. Сподіваюсь, вам було хоч трошечки цікаво, корисно. У нас вже почався гарний дощик знову. Тому після закінчення цього сезону дощів будуть обробки від хвороб, від шкідників. І сподіваюсь, Через пару тижнів чи 3 тижні я вам покажу вже повне квітування лаймлайту і інших гортензій, які тільки-но починають набирати цвіт. Тому всім бажаю миру, добра, дякую вам за увагу до блогу і пока-пока, до наступних зустрічей!